21 червня. Камінь і Крістіан. І обріже Господь Бог твій серце твоє та серце насіння твого, щоб ти любив Господа Бога свого усім серцем. Повторення закону, 30 розділ, вірш 6. Моя знайома Юля після закінчення коледжу поїхала до Швеції за спеціальною волонтерською програмою. Незважаючи на те, що в цій країні розмовляють шведською мовою, однак англійською теж володіє багато людей. Юля дуже хотіла підтягнути свої знання англійської, тому, за умовами програми, мала прожити у якійсь сім'ї один рік. Сім'я, у яку її направили, складалася із батька та 14-річного Крістіана. Підліток часто залишався вдома сам, оскільки його батько дуже часто їздив у відрядження по роботі. Тому для його контролю та підтримки батько звернувся до спеціальної волонтерської програми. Так Юля опинилася в сім'ї Крістіана. Він виявився непростим підлітком. Часто закривався у своїй кімнаті, не хотів їсти те, що йому пропонували, не мав бажання навіть виходити на свіже повітря. Будинок, у якому жила сім'я Крістіана, був великим і знаходився в лісі, далеко від населеного пункту. Юля була всього на кілька років старшою за нього, однак їх стосунки ніяк не складалися та не покращувалися. Вона часто молилася, щоб серце Крістіана пом'якшало. І ось такий день настав. Того разу вони разом із Юлею направились на прогулянку вузькою стежиною в гори. Раптом величезний камінь скотився просто на стежину та притиснув ногу Крістіана. Він сказав Юлі, що не може витягнути ногу. Вона звикла, що підліток часто симулює, тому не повірила. Сміючись, Юля відповіла: «Годі жартувати, давай ходімо». Однак цього разу Крістіан говорив правду. Його нога застрягла під каменем, і на його очах від безвиході виступили сльози. Тепер Юля побачила, що хлопець не жартує. Вона запропонувала йому помолитися. Її молитва була про те, щоб Ісус послав хоч якусь допомогу Крістіану. І одразу після молитви, ніби нічого не сталося, Крістіан спокійно звільнив свою ногу. З того дня він довіряв Юлі та часто прислухався до її порад. А коли батько повернувся з чергової поїздки, то Крістіан розповів йому про камінь та Юлину молитву. А чи змінював Господь у твоєму житті обставини дивовижним чином?